Дніпровський апеляційний суд повернув справу про перевищення повноважень до суду першої інстанції. Поліцейський Єлисей Просвіров у червні двадцять другого року затримав суддю Станіслава Ричку, якого підозрювали у керуванні авто в стані алкогольного сп'яніння. Тоді, після розгляду справи, його виправдали, і тепер він подав до суду на правоохоронця. Поліцейському загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. Його адвокатка Таміла Ульянова каже, позов судді та вимоги прокурора не обґрунтовані.
Все це обвинувачення просто суб'єктивне і упереджене. Ми про це неодноразово зазначали в суді першої інстанції. Суд першої інстанції повернув обвинувальний акт. Однак, як ви зараз самі побачили, апеляційний суд знов повернув цю справу на новий розгляд.
Справу розглядатимуть у Бабушкінському суді. Прокурор та представник позивача від коментарів відмовилися. Вітаємо. Телеканал «Суспільне Дніпро». Можете, будь ласка, прокоментувати рішення суду? Чи буде якийсь коментар щодо рішення суду?
Рішення суду потрібно виконувати, а не коментувати. Це зрозуміло?